Доброго часу, друзі. Значить, сьогодні в нас одинадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну, сьогодні от така от темка про експерименти, мої експерименти з щепленням, щепленням фундука. Ну, в чому полягає суть експерименту? Ну, пробую я, значить, щепити фундук на підщепу горіх ведмежий, деревовидну підщепу. Виглядає це приблизно так, але ну, по цих, значить, експериментах моїх і щепленнях знімемо пізніше, як будемо бачити загальну кількість випадів і того, що прижилось. Це ми вже побачимо, я думаю, ще за яких кілька тижнів, як будемо знімати оцю вже е, стрічку для щеплень. Побачимо, що пішло, що засохло, але не про це. Значить, пізнє щеплення покращеною копуліровкою. Це косий зріз з таким язичком зарізом. От бачимо щеплення двадцять п'яте число п'ятого місяця, отже травня. Виглядає воно ось так. Одне, друге, ну, двадцять п'ятого числа були зрізані черенки, значить, з дерева, яке вже повністю вегетувало. Ну, двадцять п'яте травня, розуміємо ситуацію, так. І, значить, були зламані листки, і з цього місця, давно я придумав таку, думав над цим, оскільки фундук – це така рослинка, що має сильну жагу до життя. З цього місця вона вибиває сплячу бруньку, а пізніше йде кілька гілочок. Ну, в основному кілька. Отже, двадцять п'ятого травня нащепили. Ну, закапав я воском простим, оскільки там професійних засобів в мене немає. І ось бачимо таку картинку, щось не хоче фокусуватись. Ну, хто має справу з горіхом, той, я думаю, зрозуміє. Ось так, кілька гілочок іде з одного місця. Це значить, бруньку обламали і пішла спля-, пішло кілька сплячих бруньок, і ось такий от букетик звідти виростає. Ну, я нікого не спонукаю до такого виду щеплень, оскільки для покращеної копуліровки це вже запізній термін, тим більше працювати, е, працювати з таким методом доволі ризиковано. Хоча, я думаю, якщо була б затіняюча сітка, результати були б кращі. Е, ну, є ще в мене кілька рослин, е, не будемо біля них всіх ходити, але там результат в основному ось такий. Е, значить, ну, це вже я робив там царапинку, е, ще воно не зовсім вмерло, але й не зовсім пішло в життя. Це вже ж е, живе. Е, значить, хто вміє щепити, це, звісно, е, краще ще трошки зачекати і зробити окуліровкою щеплення, але окуліровкою в мене е, ще гірше виходить, е, як покращеною копуліровкою. Ну, покращену копуліровку побачимо е, результат згодом. Ну, ось таке коротеньке відео е, про те, як приживається фундук і як з сплячої бруньки пробиває пагони.
От на цьому будемо завершувати. Ось так виглядають щеплення там, які прижились, не прижились. І, друзі, бажаю вам здоров'я, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.